Всім привіт! Ми на каналі Українські штучки. Всіх вітаю з святом Пасха. Дивіться, який у мене є гарний їжачок, він ще з того року Пасха. А от сьогодні ми відкриємо новий набір Kinder Паска. Тут цілих 4 яйця, а це один великий Kinder Maxi. Ну що ж, давай розпаковувати. Дивіться, як воно калатає. Там, напевно, дуже велика іграшка, мені вже не терпиться. От ми розпакували це яйце. Зараз тепер шоколад знімемо. Вау! Тут оранжева капсула. Вона мені завжди попадається в кіндерах, але набридла вже ця капсула. Я хочу нову капсулу, ну нічого. Щось там маленьке, напевно. І що тут? Вау, що це таке мені попалося? А ну-ка бігом дивиться вкладиш. А тут ще це не треба. А, це гурт. І мені попалася пташка-піаніст. Бачите, вона тут є на вкладиші. Це музикальний рок пташок. І хто знає, де інструкція, у Кіндерах Максі розкривається отак вкладише. Прикол, а я навіть не знав про це. Так, давайте ми почнемо збирати цю іграшку. Так, заглянемо в вкладиш. Як я вам і казав, цей вкладиш так розгортається, і тут інструкція. І тут дивіться, які класні наліпки є. Мені попалася пташка-піаніст. У неї тут така от зірочка на оці. І зараз мені треба першу наліпку відклеїти. Це ноти. Ноти піаніно. Ми це наклеїли піаніно. Це. Далі нам треба, нам треба оцю штуку перевернути її і вставити в піаніно. Отак і ось так от другу. Воно, до речі, так перевертається. Так, але це нам треба знову клеїти. Знімаємо це, перевертаємо. Тут ще оці наліпки лишилися. І зараз ми їх відклеїмо. Чи це одна така велика? Ні, це одна така велика. І її клеїмо от сюди, вниз. От я наклею вже цю наліпку, і зараз ми її знову, і ми зараз це піаніно знову установимо і нашого піаніста, але він не тільки піаніст. Перевертаємо. Отак от можна перевернути. І він тепер не піаніст, а діджей. Так, бачите, дивіться, скільки тут шоколаду. Давайте ми спробуємо, який він смачний. Чи він взагалі смачний. Дуже смачний.
Так, ми вже про оцей бунт розказали. Тут є така от пуга, хто знає, що це за вид, пишіть в коментарях. І переходимо до другого етапу план Б. От як вона виглядає збоку. Тут дві іграшки намальовано. А тут одна іграшка і як вона вживається в грі Play-Doh. Тут пише по-англійському Kinder Убірашонг. І тут дата, це нам це не цікаво, і як воно ще відкривається. Та-да? А це ще не все. Бачите оцей забор? Ми його отак пальчиком робимо, і там кіндери. Давайте їх всі висипемо. Так, переходимо до першого кіндера. Який же взяти? Ну, давайте оцей, він трішки пом'явся, ну нічого. Давайте ми так акуратно, акуратно. Ой, він трішки постраждав. Ми забираємо шоколадку. Сюди кладемо в бік. І давайте переходимо до капсули. Там щось велике. Ой, а що це таке? Давайте ми подивимося, це якась курка. А. О, тут А, ні, тут не вся колекція. Ось так, як виглядає тут вкладиш, ось, а тут вже зборка. Так, зараз подивимося, як вона збирається. А, це водна іграшка. Треба сюди налити холодної води, потім це з'єднати отак. І тут мають в комплекті бути ага, от вона. І тут в комплекті отака от штука. А що це? Як ви думаєте, це яйце їхнє. І вона їх має збивати водою. Понятно. Ну, давайте ми просто їх зберемо без води цієї холодної. Це оцим боком, як я зараз розставив. От це така дзига водна. Зараз ми оце все приберемо, точніше я тут насмітив, потім робив розпаковку. Так, це мені не треба, капсулу не треба, це все не треба. Ну, вкладиш теж, по-моєму, не треба. Так, я прибирався трішки, щоб не було видно. Так, і у нас ще лишилося 3 яйця. Воно дуже дзвінке, значить щось там маленьке. Тут рік придатності, нам це не цікаво.
І невдача, мені не попалася курочка. А ні, це то саме, що мені ту, о, це то саме, що це, тільки інша фігурка. Це просто теж така от водна вертушка. І тут теж яйця. Це тільки прибулиця, це курка. Ага. Це мені не треба, це сюди. Так, от як виглядає вкладиш. І тут теж холодна вода. Ну, вкладиш теж це мені не треба, так. І давайте ну, зберемо цього прибульця. Ось яка іграшка. Прикольно, хто знає, хто це. Це якийсь прибульця монстр. Він теж крутиться отак. Бумц. І кладемо його до качечки. І ще два яйця лишилося. Я вибираю ось це. Мені може пощастить хоч цього разу. Я дуже хочу курку тут. Усі люблять курочок. І знову це не курка. Це знову якийсь цей прибулець, але інший. Ну, хоч не повторка. У нього ще ось таке щось іде в комплекті. Це сюди. І давайте ми подивимося вкладиш. Так. Ну, це ми вже все знаємо, це так, а от вкладиш зборка. Ну, давайте ми підемо до іграшки. Це у нас якийсь горобчик. Горобчик якийсь. Тобі ще нічого не йде в комплект. Ні, не йде. Так, капсулу сюди. І ось так от ми беремо от цього, і зараз я вам покажу, як я його збираю. Остання деталька лишилася, але треба у зборці цей картон, він... Ну, це щоб показати, що він уміє. Ну, давайте його відклеїмо, цей картончик. Бачите, цей картон в формі кошика з ручкою і тут пасхальні яєчка. Давайте оце сюди. Це нам треба на оце кільце повішати. Ой, одна деталька впала. Так, і от що він вміє. Треба щось хитати. Треба хитати отак от. І щось він... Ні. А, це ніби він летить. Це ніби він летить і взяв кошик. Ось він. Це отака от штучка нам попалася. Його кладемо от сюди акуратненько. Так, вкладиш забираємо і останній Kinder Überraschung. Тоже дзвінка. І зараз подивимося. Сподіваюся, тут курочка вже нарешті. Опс.
Нічого. Дивіться, скільки в мене шоколаду, капець скільки. Давайте ми відкриємо. Yes! А це не ця курка, чи ця? А, ні, це не ця, яку я хотів. Ну, курка є курка. Ось що нам попалося. Ось така. І тут знову є картончик. Це та курка все-таки ж, яку я і хотів. От нам оця курочка попалася, зараз я її покажу в реальність. І от сенс в тому, щоб вона не падала. От ми її сюди кладемо. Давайте ми подивимося, що ми сьогодні зібрали. Піаністик, парапіаніст, курчатко, яке погано стоїть. Ну, хай собі лежить. Отака качка, прибулець і горобчик, який у нас постійно розвалюється. Отак. Ну що ж, дивіться, які в мене гарні іграшки. І пишіть в коментарях, яка вам з цих всіх сподобалася. А потім я зроблю батл. На тобі! Я тобі. Ой! Обидва програли. Мені сподобалася колекція. Найбільше мені сподобався оцей піаніст. І пишіть в коментарях, яка вам найбільше іграшка сподобалася з моєї колекції. Ну і всім па-па, до нових зустрічей. Па-па!